Вітаю! Хочу сказати, що Росія країна-терорист. Міф про гарних росіян — це справді тільки міф. Більш нічого. Якщо люди чомусь хочуть знищити інших людей, то вони хворі або злодії. Чи не так? Країна ціла ратує за війну, за знищення дітей, за знищення старих людей. Це країна хвора, її треба ізолювати. Без ізоляції не обійдеться. Ось вони святкують 9 травня День перемоги. Вибачте, перемоги над чим? Чи над ким? Вони кажуть, що вони перемогли фашизм. Ні, не перемогли. Вони стали обличчям цього фашизму. Росія країна фашистів. Росіяни фашисти. Таке сьогодення.